Доброго дня, шановні! Сьогодні заняття номер 6. Тема: процес формування прямого, оберненого та доповняльного коду. Множення двійкових чисел в накопичуючому суматорі множення. План заняття. Перше. Процес формування прямого, оберненого та доповняльного коду. 4 леми комп'ютерної арифметики. Друге. Закон множення в двійковому коді. Третє. Найпростіше множення у машинах. І в цьому питанні ми розглянемо 3.1. Схемне рішення процесу множення, тобто яка схема виконує такий процес множення. І друге, 3.2. Алгоритм множення в накопичуючому суматорі множення. NSM. Викладач Коник Леонід Васильович. Отже, перша лема комп'ютерної арифметики. В комп'ютерній n-розрядній арифметиці 2 в n степені дорівнює 0. От дійсно, якщо ви візьмете мікроконтролер, який має 16 біт в регістрі, і запишете в нього 2 в 16, то вийде, що всі 16 у нас ось від 0 до 15 біта або до 15 розряду, всі числа будуть нульовими. От ви дивитеся. Тут 16 таких чисел. Число ж одиниці, воно йде у, як кажуть, другий регістр або за програмою ця одиниця там зберігається. Друга лема комп'ютерної арифметики. В комп'ютерній n-розрядній арифметиці додатковий код, ми його називали доповняльний, зараз скажемо, чому ми так його називали, від'ємного числа А, що зберігається в n-бітах, рівний 2 в n степені мінус модуль числа А, тобто числа, яке записано от в оцих розрядах у нас регістру. Ще раз, друга лема комп'ютерної арифметики. В комп'ютерній n-розрядній арифметиці додатковий код від'ємного числа А, підкреслюємо, від'ємного числа А, що зберігається в n-бітах, рівний 2 в n степені мінус модуль числа А.
Ну, це рівність тотожно справедлива, бо, дивіться, 2 в n степені це 0. І дійсно, двійковий запис такого числа складається з одної одиниці і n нулів. Але ця одиниця, вона виходить із регістру, її в регістрі немає, вона поза регістром, програмно зберігається в іншому, а в n-розрядний регістр пам'яті можна помістити тільки n молодших розрядів, тобто n мінус одиниця нулів, та сигнатуру, тобто розрядний знак. У максимум sign bit. От ми дивимося за цією лемою отримання додаткового або доповняльного коду. І так, 2 в 16 береться у нас 16 ось біт у форматі у int, ціле беззнакове. Тут всі нулі і віднімаємо код числа 2002. 2002. 2002 децимал. Представлене, дивіться, у двійковому коді. Можна його записати так, отаким чином. Це буде прямий код, де, якщо позначити тепер розряди буде, це буде нульовий, це буде перший, це буде другий, це буде третій, четвертий, п'ятий розряд, шостий, сьомий, вісьмий, дев'ятий і десятий. Ну, і там, де немає у розрядах значущих одиниць, записуються нулі. І тепер це ось ми двійковий код, якщо бінарний B, це відповідає нижньому індексу 2 в бінарі, а це децимал, що відповідає нижньому індексу 10.
Так от, як тепер ми переведемо це число 2002 у двійковий код, то отримаємо таке число. Допишемо нулі, і так як ми знаходимося у конкретному вже обчислювальному пристрої, тільки ми сьогодні конкретизуємо, а все останнє до цього було у нас, як кажуть, в загальному вигляді. Ну, не забувайте, що ми в 16-бітній структурі регістрів. Так от, якщо це перевести, то буде одиниця умножена на 2 в 10, плюс одиниця на 2 в 9, плюс одиниця на 2 в 8, плюс одиниця на 2 в 7, плюс одиниця на 2 в 6 і плюс одиниця на 2 в 4. Це якраз і получимо число рівне, якщо все це додати до ці числа, які я тільки що назвав, ми получимо якраз прямий код, якраз оце є, показує, що це є прямий код числа 2002. От ми його записуємо сюди і від числа 0 віднімаємо тепер мінус, віднімаємо. От оце у нас, дивіться. Це поза цим регістром. Віднімаємо тепер код модуля від'ємного числа. А модуль від'ємного числа є саме додатнє число 2002. От він, цей код записаний. Як, дивіться, віднімати? Машина. 0 відняти 0, віднімання ведемо отак. Оператор у нас ось мінус синій, по ньому і зараз працюємо. Значить, із гори вниз все буде зменшуване, від'ємник і у нас різниця. Нам треба отримати різницю, що і буде у нас еквівалентном у нас от такого значення 2 в n мінус модуль А. 0 відняти 0 буде 0. Далі дивіться. Від первого розряду нуля ми повинні відняти одиницю первого розряду з від'ємника. Від нуля зменшуваного відняти одиницю від'ємника. Від'ємник більший, треба запозичити. Йдемо сюди 0, 0, 0, аж оцю одиницю. Ми її беремо, цю одиницю, і Переносимо якби сюди. Ця одиниця розпаковується в цьому на дві одиниці, але одна залишається, а друга переходить сюди. Чи дві одиниці. Значить, оцю одну одиницю ми сюди переносимо. Одна залишається, одна пішла далі. Значить, вона тут якби дві одиниці їх стало. Одна залишається, а одна пішла далі. Значить, ну, тут залишається одна, а цю одну забираємо сюди. Тут одна залишається, а сюди переноситься знову одна. І так далі, і так далі. Логіка та сама. Тільки операція, от я ж малював вам рисунок з банками, з обернено накопичення. От сюди, ну, це одиниця. Всі оці значки, це зверху та одиниця, що залишається. От сюди. Але вже отут, коли ми прийшли тут якби дві одиниці, ми сюди їх переводимо, і в нас вже далі не будемо сюди переносити, значить тут дві одиниці. Дві одиниці. Одна одиниця мінус одна одиниця – це 0, а оця ось одиниця, яка от, оце дадуть 0, а оця одиниця переходить сюди. Далі дивіться. От одиниці цієї відняти 0 буде одиниця, від цієї одиниці відняти 0 буде одиниця, від цієї одиниці відняти одиницю 0, від цієї одиниці відняти 0 одиниця, від цієї одиниці відняти одиницю 0, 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 і від цієї одиниці відняти 0, одиниця. Далі те ж саме, від всіх одиниць відповідних розрядів віднімаються нулі. Тому якби одиниці переходять вниз. Таким чином ми отримали от оце 2 в степені мінус а. Доповняльний код. Оце і є доповняльний код. От він є, це доповняльний код. Ми отримали доповняльний код. Тепер, для того, щоб переконати, що це так, ви берете за тими правилами, що я вам давав, оце число 2002 ділите спочатку східцями, записуєте прямий ось оце код. Далі його інверсуєте, і потім плюс одиниця в молодший біт, ви получите такий же самий код, як отут. І ми його тоді назвали як доповняльним кодом. Тут ми поки його будемо називати додатковий. Є у нього дві назви: додатковий і доповняльний.
От ви оце переконаєтесь, що це дійсно так. Для цього потрібно знову ж розставити тут розряди, от розряди, отут 0, 1, 2, 3, а потім взяти одиницю, умножити на 2, відповідно, тут яке і появиться число. Самостійно розставити від одиниці до цього числа, без пропусків, але уважно. А тоді одиницю умножити на 2 від цього розряду, потім одиницю на 2, яке тут число цього розряду, так далі, ви получите ось оце квінтоване значення числа двійкового, що записано у нас у вигляді доповняльного коду. Так, от отаким чином, додатковий або доповняльний. Тепер ми повинні переконатися в справедливості третьої леми комп'ютерної арифметики, яка нам твердить слідуще, що третя лема комп'ютерної арифметики. В комп'ютерній n-розрядній арифметиці додатковий код є доповненням. Ну, доповненням це знак плюс. Модуля від'ємного числа, ось оце дивіться, модуль від'ємного числа, до нуля. Тобто, ще раз уважно, третя лема. В комп'ютерній n-розрядній арифметиці додатковий код, ось він підкреслений і виділений, є доповненням модуля від'ємного числа до нуля. А тому записуємо формулу і тепер переконуємося в справедливості цієї формули. Ну, якщо це так, по третій лемі додатковий код. І що він є доповненням, або тоді він не називається, як вже не додатковий, а доповняльний, після цього ми його називаємо. Дивіться сюди, тепер уже нам треба дію виконати отак, знизу вверх. Оце перший буде доданок, ось перший доданок. Це буде другий ось доданок, другий доданок, а оце буде вже сума. Якщо ми, згідно з даною тільки що лемою, доповняльний код або додатковий код, що ось він запишемо, додамо, що він є доповнення, це значить ось додати. Ось дивіться, плюс тепер беремо вже, то сюди йшли мінус брали, а тепер знизу вгору беремо плюс. От додамо ми тепер оцей у нас Доповнює модуль, ось оце, модуль від'ємного числа до нуля. Тобто, щоб у нас до нуля, значить, сума повинна у всіх у нас отут у бітах получитись нулі. Перевіряємо це. 0 додати 0, 0. Далі 1 додати 1, 0. Але оці дві одиниці в відповіді дають 0, але формують перенос вже понизу над першим доданком. Ось сюди, оце, як кажуть, перенос. Сформувався перенос. 1 додати 1 буде знову відповідь 0, але формують перенос слідучий ячейку. Знову 1 плюс 1 буде 0, але формують перенос слідуючу сюди ячейку сюди. І тут буде оця одиниця переносу плюс ось одиниця другого доданку буде 0, але оці дві одиниці, ось оця і оця одиниця, сформують перенос вже у слідуючий розряд. Знову тут одиниця плюс одиниця дає 0, формує перенос сюди, дивіться. От таким отак ланцюжком і ми підемо додавати. 1 додати 1 0, формує перенос сюди. Знову 1 додати 1 додати оце одиниця 0. Отже, із сьомого, дивіться, розряду формується перенос у восьмий розряд. Значить, ця є одиниця плюс ця одиниця знову дає 0. І дві одиниці в нулі, а от формується перенос уже у дев'ятий розряд. Формується перенос у дев'ятий розряд. Далі. Ця одиниця дев'ятого розряду плюс одиниця, яка знаходиться в другому доданку, дають вони 0, але формують перенос в наступний розряд. Знову ця одиниця з цією формує, дають в сумі 0, формують перенос в наступний розряд. Ця одиниця плюс ця одиниця, але вже первого доданку одиниця береться із одиниці переносу, дають відповіді 0, але формують перенос в наступний розряд. Ця одиниця з цією одиницею знову дають 0, формують перенос в слідуючий розряд, і так процес продовжується аж до цього 15-го розряду. І одиниця плюс одиниця у 15 розряді 0, але формують перенос вже у наступний не тільки розряд, а вже у розряд наступного регістру. Він піде там вже синій. Тобто по програмі він буде зберігатися там. Таким чином ми переконалися у справедливості другої і третьої лем комп'ютерної арифметики. Далі. Я казав, що громіздке є оце от, Робота громіздка, але необхідна, все вона для того потрібна, щоб складати маски утиліти для того, щоб перевіряти працездатність комп'ютера, якщо у вас там є калькулятор. Ну, а тепер давайте сюди подивимося. Значить, переходячи до додатковий код, дивіться, 63 536 в сумі з модулем від'ємного числа 202 рівний нулю. Тобто у квінтованому значенні нулю 65, переконаємося в цьому. От у нас переконаємося от так от. 63 534 плюс 202 ми повинні знайти квінтоване значення нуля. Переконуємося. 4 додати 2 – 6, 3 додати 0 – 3, 5 додати 0 – 5, 3 додати 2 – 5, 6 додати 0 – 6. Тобто дійсно так, дійсно третя лема підтверджується і в квінтованих значеннях. Підкреслю. І так, перше. Модуль від'ємного числа записати прямим кодом в двійкових розрядах. Друге. Отримати зворотній код числа. Для цього значення всіх біт прямого коду інверсувати. Він ще називається інверсним кодом. І до отриманого зворотнього коду додати одиницю. Таким чином ми получаємо доповняльний код двійкового числа або в двійковій системі числення. І лема 4. Додатковий код додатнього числа є саме число в двійковій системі числення. Тобто доповняльний код додатнього числа є прямим кодом даного числа. Можна ще так сказати. Отже, ці леми ви повинні вивчити, пам'ятати, бо на них звертають увагу при поступанні у вищий учбовий заклад.